Вітаємо на каналі Світлофор. В цьому відео хочемо розповісти про ще один обов'язковий етап підготовки до зимового періоду, а саме обробка гумових ущільнювачів пластикових деталей силіконовою змазкою, що захищає поверхню від розтріскування, примерзання та повертає еластичність. Для зручності застосування зазвичай силіконові змазки представлені у форматі аерозолів. Силіконова змазка – це синтетичний засіб на основі силіконової олії, який використовується для захисту, змащування та відновлення гумових та пластикових поверхонь. Змазка має широкий діапазон робочих температур, захищає від вологи, корозії, примерзання та відновлює еластичність гумових елементів. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал.
Новакс COBRA являє собою ізолюючий захисний засіб. Це силіконове мастило, що не містить мінеральних масел і жирів, призначене для змащування поверхонь, що піддаються тертю і їх захисту. Створено на основі силікону, захищає та змащує поверхні.
Силіконова змазка Piton – це ефективне морозостійке водовідштовхувальне мастило на основі силікону, екологічно чистий продукт без запаху, що забезпечує надійний захист від вологи, корозії, перепаду температури. Як зазначає виробник, засіб стійкий до температури від мінус сорока до плюс двохсот градусів.
Отож, давайте підведемо підсумки. Силіконова змазка – ваш must-have для підготовки до зими та морозів. До основних її властивостей відноситься стійкість, витримує низькі та високі температури. Захист захищає від вологи, корозії, пилу та ультрафіолету. Відновлення відновлює пружність та еластичність гумових ущільнювачів. Змащення забезпечує ковзання між металевими та пластиковими деталями. На цьому підходимо до завершення відео. Пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатися в наступних відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах Світлофор.